Що було можливим сто років тому, але зараз це неможливо? Сфальсифікувати власну смерть і почати все спочатку. Приблизно сорок років тому одна жінка з мого міста зникла. Вона переїхала до сусіднього міста і прожила там двадцять років, перш ніж хтось її побачив. Її вважали зниклою безвісти протягом двадцяти років. Уникнути покарання за вбивство. Я думаю, з часом ми повільно усвідомлюємо, що винуватця не так знаходили, як просто визначали. Я б зовсім не здивувався, якби мені сказали, що тридцять-сорок відсотків усіх людей, повішених за вбивство, насправді цього не скоїли. Зберегти приватність. Приватність з'явилася і зникла разом із двадцятим століттям. Провести науковий експеримент на людях. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках місцевий вчений міг зібрати добровольців, дати їм суміш із трав чи хімікатів і перевірити, чи лікує це щось. Наприклад, тестували саморобні вітаміни чи еліксири молодості. Ніхто не питав про етичні дозволи чи наслідки, головне, щоб був результат чи хоча б його ілюзія. Сьогодні це заборонено без багатолітніх досліджень і сертифікацій. Побачити зірки. Зараз забагато світлового. Підтримайте підпискою та коментарем український контент. Багато світлового забруднення. Я живу посеред глушині, маю лише одного сусіда, чиї вогні я ледве бачу крізь дерева взимку, але не влітку. До того, як я сюди переїхав, я жив у дуже маленькому містечку, приблизно сім-вісім тисяч людей, і зірки завжди були чітко видні. Але після переїзду сюди, боже мій, вони такі яскраві і контрастні на тлі чорного неба, що це неймовірно. Я бачу зірки, яких не міг розглядіти в місті. Також я побачив набагато більше падаючих зірок. Місяць також виглядає набагато чіткішим. Я працював у літньому таборі, переважно жив у відносно сільській місцевості, лише п'ять миль від міста, але навколо багато ферм. Ніколи особливо не замислювався над зірками, бо бачив їх щоночі, коли не було хмар. У нас було двоє хлопців із міста, один із Лондона, інший із Берліна. Першої ночі ми не могли загнати їх назад у приміщення. Вони були в повному захваті. Я дуже вдячний, що можу так часто насолоджуватися зірками, бо знаю, що багато людей цього не відчувають. Бути недосяжним. Жодних телефонів, соціальних мереж, постійних сповіщень. Ти міг просто зникнути на якийсь час без пояснень. Це був тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, лише один із шести людей мав автомобіль, тож було набагато легше наступити в кінський гній, ніж мати автомобіль. Заробляти гроші, просто перевозячи товари з одного місця в інше. За тисяч-дві тисячі доларів можна було купити вантажівку, придбати яблука у Філадельфії, відвезти їх до Нью-Йорка, купити там текстиль і повернутися до Філадельфії, щоб продати його. Тисячі доларів у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році – це приблизно вісімнадцять тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож це було досяжно для людини, яка кілька років пропрацювала на заводі. Сьогодні все монополізовано і для серйозної торгівлі товарами потрібні величезні початкові витрати.
Радикально змінити життя. Ти не був надто пов'язаний із людьми, можна було просто переїхати на інший бік свого міста і почати нове життя без особливого страху зустріти когось зі старого оточення. Змінити свою ідентичність. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році майже не було посвідчень із фото, а номери соціального страхування ще не існували. Письмові докази особи рідко вимагалися від більшості людей. Досить просто було переїхати в інший регіон, особливо якщо він був сільським чи віддаленим, сказати, що ти тепер Джон Сміт, і більшість людей це приймали. Не потрібно було показувати посвідчення, щоб орендувати чи купити будинок, відкрити банківський рахунок чи влаштуватися на роботу. Ти міг просто влитися в нову ідентичність, і ніхто б не мав причин це перевіряти. Втекти до Мексики і сховатися після серйозного злочину. Мій батько зробив це приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році після серії злочинів. Він прожив там два роки на гроші, які вкрав у проповідника, і залишався, поки гроші не закінчилися. Скоїти двоєженство. У мене є далекі родичі по всьому західному Вайомінгу, і у нас спільний прапрадід. Коли багатоженство заборонили, він просто розселив кожну зі своїх дружин у різних містах і переїжджав між ними. Я справді вражений, що він утримував п'ять сімей на дохід від роботи ковбоєм і мисливським гідом. Побудувати будинок. Здається простим, але бюрократія та обмеження роблять це майже неможливим. Технології спрощують будівництво, але спочатку доведеться пройти купу паперової тяганини і платити тим, кому дозволено будувати. Устриці були такими дешевими, що для них придумали паперові контейнери, як для китайської їжі на винос. Лобстери були такими дешевими, що їх годували в'язням. Просто померти. Менше правил безпеки, нічого не будували з запасними механізмами, медицина не була так розвинена, не було способів діагностувати деякі хвороби, використовували багато дивних хімікатів, не знаючи їхнього впливу. Відкрити лікарську практику без освіти. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках можна було повісити табличку «Лікар» на двері, знати кілька народних рецептів і вміти виривати зуби плоскогубцями. Люди приходили за допомогою, платили продуктами чи дрібними послугами, і ніхто не вимагав диплома чи ліцензії. Сьогодні це неможливо через суворі медичні регуляції та перевірки. Заснувати власне місто на порожній землі. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у віддалених регіонах, наприклад, на американському заході, можна було зібрати групу людей, поставити кілька хат чи наметів, проголосити себе головою поселення і почати жити. Заробити на контрабанді через кордон. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках кордони багатьох країн, особливо в Європі після Першої світової, були погано охоронювані. Можна було взяти віз, навантажити його тютюном, сіллю чи тканиною, перейти лісом чи річкою в сусідню країну і продати все втридорога. Навіть якщо тебе ловили, часто вистачало хабаря в пару злотих чи рублів, щоб відкупитися. Сьогодні через камери, прикордонні системи і міжнародні угоди це стало набагато складніше і ризикованіше. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Що було можливим сто років тому, але зараз це неможливо? Пишіть у коментарях.